Турецькі актриси, в яких немає акторської освіти. Їхня історія – це шлях до успіху, який надихає мільйони. Перша актриса в цьому списку – це Ханде Ерчел, відома за такими серіалами, як «Постукай у мої двері», «Любов не розуміє слів», «Зовсім інша людина» та багато інших. Ханде закінчила університет традиційного турецького мистецтва. Її акторська кар'єра розпочалася 2013 року з фільму «Татарський Рамадан», в якому вона з'явилася лише на кілька секунд. Зараз вона одна з найвідоміших та найзатребуваніших турецьких актрис. Її інстаграм – це цілий світ, на який підписано більше 30 мільйонів людей. Вона справжня зірка, всесвітньо відома. Друга актриса Демет Оздемір відома за такими серіалами, як «Рання пташка», «Запах полуниці», «Номер 309». З дитинства вона професійно займалася танцями і досягла неперевершених результатів в цій сфері. Свою кар'єру вона розпочала у підтанцовці відомої співачки, а потім приєдналася до танцювальної команди одного з найкращих баскетбольних клубів Туреччини. Пізніше їй запропонували взяти участь у кліпі популярного турецького виконавця. Глядачі були в захваті від її виступу, а друзі відмічали, що в неї є не тільки танцювальні, але й акторські здібності. Прислухавшись до їх порад, вона записалася на курси в театральну студію, поєднуючи навчання з роботою. Станом на зараз Демет відома турецька акторка, яка знялася в багатьох культових серіалах і стала всесвітньо відомою, незважаючи на відсутність вищої освіти. Її харизма підкорила серця мільйонів. Третя актриса Фахріє Евджен відома з такого серіалу, як «Корольок пташка співоча». Ця актриса також без спеціалізованої вищої освіти. Закінчила історичний факультет у 2014 році за спеціальністю історик. Зараз вона актриса і блогер з аудиторією 13 мільйонів людей, а також дружина популярного турецького актора Бурака Озчивіта. Її елегантність та талант роблять її однією з найулюбленіших актрис. Ось такі вони, три неймовірні турецькі актриси, які довели, що талант і наполегливість можуть привести до успіху навіть без формальної освіти. Їхні історії надихають мільйони людей по всьому світу. А яка з цих актрис подобається вам найбільше? Діліться своїми думками в коментарях. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео.